Бірема – це тип древнього бойового корабля з двома палубами весел. Його використовували в античні часи такі народи, як фінікійці, греки, етруски, карфагенці та римляни. Перша грецька бірема була збудована, ймовірно, у 9 столітті до нашої ери завдяки впливу фінікійців. Корпус біреми був вузький з дещо заокругленою, плавно вигнутою центральною частиною, тонкою кормою та злегка ширшим носом. Кіль був загнутий вгору, а ніс був декоративно намальованим пташиним оком чи головою, а також випнутим тараном. Більшість місця на палубі біреми займали лавки для веслярів. На судні було 12 пар весел з кожного боку корпусу і від 50 до 100 веслярів. Під час морських битв, коли було необхідно збільшити швидкість та швидко розвернути корабель, до роботи залучали більшу кількість веслярів. Через брак місця на судні веслярів чисельно було більше за солдатів. Це було найбільшим недоліком цього типу бойових кораблів, і саме з цієї причини згодом почали будувати більші кораблі. Веслярі, які гребли кермовими веслами, відігравали дуже важливу роль, оскільки ці великі весла розташовувалися у хвостовій частині корабля та використовувалися для маневрування ним. Головною зброєю корабля був таран, загострений, вкритий металом виступ у нижній частині носа судна, який міг зробити корабель ворога небоєздатним, пошкодивши його корпус. Саме тому швидкість та легка маневровість були надзвичайно важливими для біреми. Під час морських битв вітрила не використовувалися, тільки весла. З часом біреми замінили триреми, давньогрецька назва трієри. Такі мали три ряди весел і завдяки цьому були більшими і швидшими.